У спортивній залі Полтавської політехніки на татамі спортсмени виконують прийоми.
Не дивлячись на такий вид спорту, як дзюдо, в ньому можуть займатися не тільки чоловіки, але й жінки, тому що зараз таке життя і на вулиці може бути все, що завгодно, і ми маємо вміти за себе постояти і дати відсіч, якщо в цьому потрібно буде.
Ці заняття із самооборони – одна із кількох локацій гендерного центру. 30 березня його презентували у Полтаві.
На даний час в тренерській діяльності відчувається те, що батьки чоловічої статі, які приводять своїх синів, вони передають перевагу більше чоловікам-тренерам, тому що їм здається, що жінки-тренера, ну, можливо, десь слабіші, ніж чоловіки. В спорті не було таких запитань.
На Полтавщині це перший такий освітній майданчик, де організовуватимуть, зокрема, тренінги та лекції з гендерної рівності. Також будуть заняття із домедичної допомоги та стрільби.
Ми перетиснули десь 80% маси свого тіла. Перетиснули. Ми бачимо, да, що трошечки ми виграли собі часу на зупинку кровотечі. Цей красний вороток, він завжди дивиться на вас. Тобто ми протягуємо його під коліна, ми трошки виграли собі часу, да, розумієте, да, трошки перетиснули. І такими обертами, такими рухами ми доводимо до кінцівки.
Сьогодні пробувала турнікети накладувати. Надіюсь, не буде таких потреб <laughs> в моєму житті, да, і в житті любих дітей. Но це дуже, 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 дуже гарна ідея.
Цей центр ініціював університет разом із судовою охороною. Вони разом із поліцейськими також працюватимуть з охочими.
Це така платформа для спільних ідей і проєктів, які допомагатимуть впровадженню гендерної рівності в усіх сферах нашого життя. Тобто трошки переформатування освітніх програм і освітніх бачень у питаннях гендерної рівності. Враховувати аспекти, які допоможуть нівелювати можливості якихось гендерних стереотипів чи утисків, які свідомо чи несвідомо можуть бути у пострадянських системах.
За словами Катерини Григоренко, проєкт зорієнтований, зокрема, на педагогів, студентів, ВПО та військових.
Передбачена робота з освітніми закладами, організаціями, установами міста Полтави і області.
Як розповів Володимир Онищенко, скористатися послугами гендерного центру зможуть усі охочі безплатно. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.